Мої вітання. Хочу показати такого причіпчика. Це від мурав'я виходить у нас кузов це. І це його переробили так під прицепчик такий. Ось таке воно. Переробили його під мотоцикл МТ, він його тягав. Ось тут видно жигульовські диски. Ну, це вже не його, це тут вже переробили. Ось видно, що вони переварені. 13 резина стоїть. Це, може, хто знає, є такий дядько Сергій Мото. У нього є муравей, ми якось говорили. То я казав, що по можливості зніму йому, покажу, що є такий причіпчик. Можливо, буде цікаво йому глянути. Ось тут я розумію, це саме кріплення. Оце. І оце це в нас був амортизатор з одного і з іншого боку. Ага, да. Тут редуктор посередині стояв. А це в нас там ще хрестовинки ще пооставалися. Воно у нас наподобі як передньоприводної машини. Йшло. Я навіть не знаю, я не бачив, як воно було. Воно тут як типу під гранату йшло з хрестовинкою з одної і з іншої сторони. І це я розумію. Тому що знизу ще такий механізм, то видно під колодки, під гальма було. А так, це ще все його рідне. Там трошки усилилось воно, переробилось. Дуже багато він, звісно, цей причепчик перетягав. Такий він. Все видно, вже усилені, там уголки ставили. Там варили і там варили. Такий він має вид ось. Така конструкція досить цікава. Такий. А там видно спереді тут уже рідного кріплення нічого не залишилось, тут все переробилось повністю там під мотоцикл. Там не яблучко, там. Ну там наподобі щось яблука було в МТ, я вже не пам'ятаю, стояло. Ось такий він. Такий апарат. Ну, в принципі, ще досить, ну, робочий. Доски всі ціленькі, не гнилі. Воно резину тільки взяти, попробувати підкачати.